Яке гарне плаття. Мабуть, воно нове.
Ні, воно випране з первой.
Як мені зле. Зараз би розсол.
Я приду к тебе на помощь, я с тобой, пока ты дышишь. Ти погано себе почуваєш? Розсол надає крила. Іра, ти така мила і добра, як ти поєднуєш у собі ці всі риси?
Деточка, а ты не лопнешь?
Поцілуй мене в носик.
Ой, хочу їсти, щас би ковбаски якоїсь.
А я такий голодний, щас би м'ясця. Іра завжди дарує радість.
Іра, ти любиш котів?
Так.
Ти така добра.
Віскас з турботою про маленьких улюбленців.
Жана, а ти знаєш, що сьогодні перевірка? Я забула. І я забула, а в кімнаті так не прибрано. Давай побігли, мерщій. Хто це все прибрав?
Я?
Наша Іра все прибрала, від камеди не попала. Наша Іра.
Не ты ешь сникерс, сникерс хавает тебя.
Іра.
Що?
А тепер давайте запитаємо студентів, що вони думають про нашу красуню. Яскраво.
Завжди прийде на допомогу.
Вірна. Красива.
Дружелюбна.
Жіночна.
Добра.
Ніжна.
Мила.
Ритмічна.
Щира.
Пластична.
Гарно танцює. Енергійна.
Смачно готує. Артистична.
Справжня.
Доброзичлива.
Відверта.
Любляча.
Старанна. Захоплююча.
Кмітлива.
Запальна.